Уявіть собі гриб, який коштує дорожче за новенький автомобіль. Один трюфель можуть продавати за триста тисяч доларів. Але чому ці непоказні гриби аж такі дорогі? Зараз розкажу вам про таємниці найдорожчої їжі на світі. Привіт! І з вами «Історія на тарілці». І сьогодні ми поговоримо про трюфелі – загадкові гриби, які зводять з глузду гурманів і добряче полегшують гаманці мільйонерів. Дізнаємося, чому вони такі дорогі, де їх шукають і чи варто воно того. Але перше ніж почнемо, нагадаємо, що ми запустили новий канал ДЖОРДАНО, посилання на який ви знайдете в описі до відео. Не забувайте підтримувати Сили оборони України, а якщо захочете підтримати і нашу діяльність, то посилання на банку і Patreon буде в описі до відео. Не забудьте за коментар і підписку, а ми починаємо. Готові до шоку? Білий трюфель може коштувати до п'яти тисяч доларів за кілограм. А рекордсмен, трюфель вагою півтора кілограма, був проданий за триста тридцять тисяч доларів. Для розуміння, за ці гроші можна купити Феррарі. Та що робить ці гриби такими особливими? Трюфелі – це незвичайні гриби. Вони ростуть під землею на коренях дерев, переважно дубів і горіхів. На відміну від звичайних грибів, трюфелі не мають ніжки і шапинки. Це просто м'ясисті кульки. Найцікавіше, трюфелі неможливо вирощувати штучно. Науковці досі не розкрили всіх секретів їхнього росту. Вони потребують особливих умов, певного типу ґрунту, клімату, дерев, партнерів. Ось чому їх так мало, а ціна така висока. А тепер дещо ще ліпше. Як їх знаходять? Трюфелі ростуть на глибині від п'яти до тридцяти сантиметрів під землею, тож людина їх просто не помітить. Тому на допомогу приходять собаки і свині. Свині природно відчувають запах трюфелів. Він нагадує їм феромони. Проте є проблема. Свині намагаються з'їсти знахідку. Тому зараз частіше використовують спеціально навчених собак. Найкращі трюфелі знаходять в Італії, Франції, Хорватії. Сезон трюфелів від жовтня до грудня. Уявіть, трюфельні мисливці з собаками бродять лісами, мов би справжні шукачі скарбів. Але з цінами на трюфель це таки фактично скарби, а не порівняння, правда ж? Але які ж вони на смак? Трюфелі мають унікальний аромат, який важко описати. Землистий, горіховий із нотками часнику. Запах настільки сильний, що може наповнити всю кімнату. У кулінарії трюфелі використовують украй обережно, буквально кілька грамів на страву. Найчастіше їх натирають на пасту, ризотто чи м'ясо. Один тоненький шматочок може змінити смак усієї страви. Найсмішніше, чимало людей, які куштували трюфелі, кажуть, що не розуміють ажіотажу. Це справді смак не для аматорів у кулінарії. Трюфельний бізнес – це ціла індустрія. В Італії і Франції проводять трюфельні фестивалі, аукціони, є навіть трюфельні біржі. Досвідчені збирачі можуть заробити тисячі доларів за сезон. Є навіть трюфельний туризм.
Люди їздять у спеціальні тури, щоби побачити пошук трюфелів на власні очі. А у ресторанах із зірками Мішлен трюфелі подають як найвищий прояв кулінарного мистецтва. А знаєте, що зі трюфелів роблять цілу лінійку продуктів? Трюфельна олія, трюфельне масло, трюфельний мед, навіть трюфельна сіль. Щоправда, більшість цих продуктів містить лише від двох до п'яти відсотків справжніх трюфелів, а решта то ароматизатори. Є навіть трюфельні чипси і трюфельний попкорн. Звучить смачно, проте реальних трюфелів там майже немає. А ось справжня трюфельна паста може коштувати двісті-триста доларів за невелику баночку. Найдивніше – це трюфельне морозиво. Уявляєте поєднання солодкого і цього специфічного землистого смаку. А ви знали, що існують справжні трюфельні професії? Трюфельний сомельє – це людина, яка розрізняє десятки видів за запахом. Їхнє навчання триває роки. Є професійні тренери собак для пошуку трюфелів. Один такий пес може коштувати десять-п'ятнадцять тисяч доларів, а навчання триває два-три роки. Трюфельний агент – це людина, яка скуповує трюфелі у збирачів і продає ресторанам. Найуспішніші заробляють мільйони. В Італії навіть є спеціальні університетські курси трюфельології. Студенти вивчають біологію, географію, кулінарію трюфелів. Збожеволіти можна. Трюфелі – це справжній кошмар логістики. Вони псуються за лічені дні, тому їх доставляють спеціальними рейсами в холодильних контейнерах. Кожен трюфель упаковують окремо у спеціальний папір, який дає грибу можливість дихати. Найдорожчі трюфелі доставляють кур'єри, які супроводжують їх особисто від лісу до столу клієнта. А тепер розберімо основні види трюфелів. Найдорожчий – це білий трюфель зі П'ємонту в Італії. Його сезон триває лише два-три місяці, і він має найсильніший аромат. Чорний трюфель із Перігору у Франції. Трохи дешевший, але теж елітний. Є літні трюфелі. Вони менш ароматні, зате доступніші. Цікаво, що китайські трюфелі коштують у п'ятдесят разів дешевше. Проте їх часто видають за європейські. Справжні гурмани відрізняють підробку, якщо так можна сказати, за лічені секунди. Цікаво, чи є китайський Аліекспрес трюфелів? Де великі гроші, там і шахрайство. У світі трюфелів регулярно спалахують скандали. Недобросовісні продавці вводять до китайських трюфелів ароматизатори, щоб вони пахнули як європейські. Були випадки крадіжок трюфелів просто зі приватних лісів. У Франції навіть створили спеціальну поліцію для боротьби зі трюфельними злочинцями. А дехто з фермерів установлює камери й сигналізацію, щоб захистити свої трюфельні плантації. Стосовно підробок, найбільше побоювань є щодо штучного вирощування. Науковці досі вивчають трюфелі. Недавно виявили, що їхній аромат складається з понад півсотні різних хімічних сполук, деякі з них схожі на людські феромони. Можливо, тому трюфелі так приваблюють як свиней, так і людей. А певні люди то ще ті свині.
Так, що сьогодні маємо занадто грайливий настрій. Повернімося до науки. Науковці також намагаються розшифрувати геном трюфелів, щоби зрозуміти, як їх вирощувати штучно. Якщо це вдасться, ціни впадуть багаторазово, а багатьом фермерам доведеться братися за щось інше. Що чекає на трюфелі в майбутньому? Через кліматичні зміни їх дедалі менше. Певні традиційні регіони вже втратили п'ятдесят відсотків урожаю за минулі двадцять років. Але є надія. Науковці експериментують із вирощуванням трюфелів у нових регіонах – Австралії, Новій Зеландії, навіть у США. Можливо, за десять-двадцять років трюфелі стануть доступнішими. Для порівняння, якісна чорна ікра коштує від трьох до п'яти тисяч доларів за кіло. Найдорожчий шафран – десять тисяч за кіло, а преміальне м'ясо вагю – лише п'ятсот-вісімсот доларів. Це означає, що білі трюфелі справді король серед делікатесів. Трюфелі такі особливі, що навіть потрапили до поп-культури. Про них знімають фільми, пишуть книжки. В мультсеріалі «Сімпсони» є епізод про трюфельну лихоманку.
Барте, це ж трюфель.
Сама трюфель.
А дехто з зірок Голлівуду витрачає тисячі доларів на трюфельні вечері. А тепер трюфельні рекорди. Найбільший трюфель в історії важив два з половиною кілограми. Його знайшли в Італії дві тисячі чотирнадцятого року. Уявіть собі гриб розміром як футбольний м'яч. Найстаріший зареєстрований трюфельний мисливець працював до дев'яноста п'яти років. Він знайшов за життя трюфелів на суму понад мільйон доларів. Є легенда про прокляті трюфелі. Кажуть, що певні знахідки завдають нещасть. Один колекціонер купив рекордний трюфель за двісті тисяч доларів, а за тиждень збанкрутував. Трюфельний ринок – це мільярдний бізнес. Щорічно у світі продають трюфелів на мільярд доларів. вісімдесят відсотків світового ринку контролює лише дюжина великих дилерів. Це більша монополія, ніж алмазний бізнес. Отже, трюфелі дорогі через свою рідкість, неможливість штучного вирощування і унікальний смак. Чи варті вони своїх грошей? Це вже кожен з нас вирішує самостійно. А ви би скуштували трюфелі за такі кошти? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку, якщо було цікаво, і підписуйтеся на канал. Найцікавіше у нас попереду.